Вітаю вас на нашому каналі. Карта дня сьогодні це десятка пентаклів. Як порада, сьогодні слід звернути увагу на родинні стосунки, на наші зв'язки із родовим деревом. Якщо треба, можна помолитися за наших пращурів, можна протелефонувати батькам, провести час із сім'єю, розуміючи, що ми черпаємо сили із родового дерева. І іноді взаємозв'язок із нашим родовим деревом дає досить потужний захист. Тож сьогодні бажано щось зробити для зміцнення цього родового дерева. Також сьогодні можна очікувати зарплату і можна її потратити або щось купити для родини. Сьогодні ми працюємо для сім'ї, для родини. Якщо витрачаємо кошти, то з метою для того, щоб поліпшити наш побут, щоб зробити комусь приємне. Також можна сьогодні займатися милостиню, благочинністю та щедрістю. Робіть добро, нехай любов буде у серці кожного з вас. Благословляю!